Дивіться, у мене є дріт, це 2,2. Зараз я вам покажу. Видно, да? Товщина дроту 2,2. Є у нас отакий інструмент. Це я заказував дріт. У мене питали, чи не тонкий цей дріт. Ні, бо цей дріт у мене буде йти на третій, четвертий, п'ятий ряд. Тому, а під інші ряди я буду під перші. Як я показував вам на малюнку, я буду щось використовувати досить таке, що буде, ну, тримати наші лози. Так, зараз я вам хочу показати такий інструмент. Я вам його тільки покажу. Просто якщо вам цікаво, ви подивіться, а потім я вам розкажу все інше. Мені з магазину прислали отакі от кріплення. Зараз я вам постараюсь намалювати отакі от кріплення. Зараз я вам покажу, як це все працює. Є отакий от ключик. До речі, цей ключик можна виготовити самому, взяти просто якусь проволоку або викрутку з таким діаметром. І, ну, тобто, якщо, я думаю, в магазині вам його дадуть, але якщо ви його десь ну, втратили, десь загубили, то ви можете з любого, ну, все, що підійде по діаметру, отакий, ви можете зробити собі цей ключик без питань, але я думаю, що він не досить буде вам, ну, не зовсім вам буде потрібен. Отже, є у нас такий дріт 2,2 мм. Це кріплення, як ви вже зрозуміли, вони саме для цього. Тут є з обох сторін отвори. Такі от отвори. І дивимося, ми всовуємо в такий отвір, там, де нема пластику. От, він заходить досить легко. От він зайшов, але назад він уже клине так, що ти його не достанеш. І для чого цей ключик? Коли вам вдруг треба, ну, зняти ваш дріт, ви от засовуєте в цей отвір ключик, натискаєте, оп, воно і все, і ви витягнули, і у вас виходить все зафіксовано. Воно не шкодить ваш дріт, все фіксується чітко. Так, поїхали далі. З цим, я думаю, зрозуміло. Дивіться, як працює цей натягувач. Тобто, ось ви засунули, так. Тепер ви вставляєте, тут є така ніша, ви сюди просовуєте ваше кріплення. Тут у вас іде дріт, і коли ви відтягуєте ось, ви відтягнули, бачите? От, коли ви відтягуєте, тут є такий упор, він відкриває вам отут таку нішу. Ви можете зразу продівати його, все. Відпускаєте, він тут його клине, і все. І от таким от движенням, вибачте, я не показав.
Зараз ще раз попробую. І отаким от движенням ви натягуєте. Потім знову ви його, тобто він уже тут натягнувся, він назад не піде. Ви опять натискаєте, закладуєте, пересуваєте ваш... Ну, як я буду його використовувати, я вам все це покажу, як це все працює і чому класна ця штука. Вона коштує недешево. Це для тих, хто буде потім розказувати, що на що воно надо, можна натягнути так. Я згоден, я з вами не спорю, але я вам зараз дещо покажу, і тоді ви робіть висновки самі. Я нікого не відговарюю робити, купляти такі штуки, вони дорогі, не кожен собі може їх дозволити, я розумію. Але дивіться, тут є у нас регулятор, він в кілограмах, бачите? Тобто максимальна натяжка 100 кг, я навіть читав там до 300 кг, бачите? А то й 400, 300 плюс. Тобто його можна накрутити аж до самого верху, дивіться. Все, ви накручуєте. Дивіться, хотів додати вам ще. Коли ви замовляєте, от, наприклад, собі дріт, дивіться, тут указано 1,8 мм, 2700 метрів. І отут є отака графа, бачите, ось 120, навантаження на розрив. Тобто, це от ті, якраз те, що я вам показував, це от таке от навантаження ви виставляєте, це максимум. Якщо ви виставите більше, то у вас розірветься дріт. Тому ви натягуєте, бажано не доводити до цього значення, це максимальне значення. Бажано, ну, трошки ставити менше. І дивитися вже по вашій натяжці, як ви натягнули його. Тобто зараз я, наприклад, вам вийду і покажу наступний, от, 3 мм. Бачите, тут уже 330 кг написано. Ще які тут є. 2,2 мм, 2,6 мм. Ось є 4 мм. Тут ось 490 кг на розрив. Ну, звісно, що 490 не треба вам натягувати. Ну, наприклад, ви натягнете на 400 кг, на максимум. Тут досить товстий дріт. То ви повинні розуміти, що от виробником зразу тут вказано максимальна нагрузка, з якою можна натягувати дріт, щоб він не розірвався. Але я думаю, що до цього значення не доходить. Він натягується набагато раніше, і в наших умовах не треба така натяжка.
Ви натягуєте ваші дротики з таким усиллям, що для чого це потрібно? Дивіться, коли у вас, наприклад,
Шпалера 10 метрів. Ну, вам такий інструмент геть не потрібен. Ну, а якщо у вас вже кілометр, і у вас, ну, ви не зможете натягнути руками, а я вам зараз покажу свій метод, який я придумав, натягувати шпалеру таким чином, завдяки цьому пристрою це буде можливо, щоб менше застосовувати при застосуванні однієї такої на ряд. На один ряд в два круги. Отака штука одна. І зараз я вам її намалюю. І ви зрозумієте, для чого цей інструмент з отакими от значками. Тому що це сила натяжіння. Ви натягуєте, вручну ви не натягнете. Вам треба буде кликати людей, там якось не знаю, що ви там будете робити. Але за допомогою цього натягувача ви зможете натягнути будь-який дріт з зусиллям до 400 кг.